Останні дні, коли їх вибивали звідси, вони вже так, знаєте, є такі відео, де їх розривало на шматочки, вони вже не могли йти звідси. Десантура з Улан-Уде, буряти. Приїхало два тігри, і 9 чоловік вийшли, пішком прийшли сюди. І ми сюди трошки з танчиком пульнули. Приблизно тут 11 БМП спалили за 4 місяці. Зарізали корову, там на галявинці, і розділяли, і таскали тут ноги. Це дорога поблизу селища Іванівка. Дуже таке знакове місце, бо це кордон Дніпропетровської та Херсонської області. Рашистські війська дійшли до цієї точки, закріпилися на кордоні і, так би мовити, тривали оборону тут. Тримали. По датах не пам'ятаю, але, напевно, місяця 4. І ми намагалися звідси їх вибити, викорити, і нам це вдавалося різними методами. Ну, мій підрозділ, я особисто літав на цю дорогу, знаю чуть ли не кожен стовп, кожну посадку, кожну позицію. Дуже важко воно тут давалося, але ми гатили. І вони останні дні, коли їх вибивали звідси, вони вже так, знаєте, є такі відео, де їх розривало на шматочки, вони вже не могли йти звідси. Скільки тут снарядів, скільки тут ресурсів, але не даремно ми їх звідси вигнали. І для мене це символічно, бо втримали, щоб вони зайшли на нашу Дніпропетровську область. Саме на цьому місці. Це Херсонська, це Дніпропетровська область. Ну, це так звані штани, кордони Херсонської, Дніпропетровської області, які тримали славнозвісні десантура з Улан-Уде, буряти. Ну і отримували тут люлей добряче від нас. Багато я що бачив, багато коригував по цій місцевості. Вони облаштували під дорогою ходи такі крисячі, з одного боку вискакували на інший. Жили собі тут, а душі приймали.
Випадок такий цікавий був. Це вже останні дні, коли вони тут трималися, ми вже бачили, що вони збирали речі, там були накладені речі їхні, ну, особисті, там матраси, рюкзаки. І вони вже такі єле-єле тут пересувались, бо постійно вогневе ураження, якісь танків, з мінометів. І поруч тут посадка метрів 900. Приїхало два тігри, і 9 чоловік вийшли, пішком прийшли сюди. Вони йшли на розслабончики трошки, я би так сказав, ну або з рюкзаком, ще з автоматами. Прийшли, постояли хвилин 15 і сіли тут відпочити. Вже поснімали броніки, каски поставили. Ну, це хвилин 15, напевно, їхніх тут бойових дій. І ми сюди трошки з танчиком пульнули. Розлітались вони на шматочки. Так вони повоювали тут на цій позиції, можливо, так 15 хвилиночок. Два двохсотих 100%, один трьохсотий, то що я бачив з рукою відірваною. Тут багато було і їхніх техніки, і по тій посадці, що позаду мене, отам дві БМП стояло, ми їх відігнали. Вони приїхали вдоль по цій посадці. То тут поруч дві спалено, там далі. Ну, приблизно тут 11 БМП спалили за 4 місяці. 11 одиниць техніки там на 3 квадратних кілометрів. Ну і багато цивільної, вони в Іванівці, в інших територіях позабрали місцевих, на них літали. Тут теж багато, багато чого поспалювали, і вони самі кидали і тікали, підривалися, бо ми мінірували, та хлопці ходили, тут багато чого. Ну, на початку ми це відчували тут навіть на курорті, бо душі в них загорали, там поряд посадка, лісопосмуга. Ми спалили там БМП, вони там ховалися як криси, а на слідуючий день прилітаю, а вони надувний круг знайшли, стульчики і загорають біля спаленого цього БМП. Тобто їм було це як за курорт, напевно, ну не всім. Не всі вони то вже потім загорали. Стиральні машинки притягнули. Це їхні сувеніри так звані.
Теж є багато відео, як ми починаємо обстріл, сюди прильоти, прилітає цивільна машина, забирає і тікає. І доля секунди, тобто, встигають між нашими пострілами втікти. Тобто були такі щасливчики. Це перехрестя теж цікаве наблюдати життя звірів, я би так сказав. Вони зарізали корову там на галявинці і розділяли, і таскали тут ноги, м'ясо різали теж. Ну, харчуватись потрібно було, бо то місцеві повипускали багато тварин. І вони це спіймали і тут жарили шашлички. Ну і ми теж їх жарили.
А автомобіль закопаний.
Автомобіль за тими деревами закопаний, вони взяли автомобіль як перекриття і зверху нагорнули землі. Тобто там стоїть автівка, яка загорнута землею. Тобто використовували як плита. Ну там багато автівок, там дуже багато вони затягнули. Це були, я говорю, такі передова їхня позиція, бо з тої сторони 60-та бригада, звідти 17-й добрячок так накривали.
Як ти вважаєш, чому тут були російські десантники? Це ж еліта вважається російських військ, і це, значить, важливе направлення було для них.
Десантура, тому що вона мобільна, швидко зайшли. Тут, як ви бачите, дороги немає, але подалі там дорога зроблена. Вони швидко проскочили тут нашу територію і закріпили саме на Херсонщині. Я думаю, що у них задача була стояти з Херсонщину взяти, і так вони і тримали десантури. Напевно, чекали підходу якихось інших сил. І на цьому напрямку, напевно, і була десантура, тому що такий стратегічно важливий Херсонщина, а подалі Дніпропетровщина і вже таке важливе місто, як Кривий Ріг. Можливо, чекали в підріків.
А скажи, от ти особисто, коли ти дізнався, що тут десантура? Це було якось неочікувано, чи хтось тобі сказав? От.
Для мене взагалі ця війна почалася якось, знаєте, я з 14 року приймав участь ще там оборони різних місць. У мене займався фотографуванням, у мене був свій особистий дрон. І прийшовши до бригаду, вже коли розпочиналось там 24 лютого, прийшов в бригаду і кажу командиру: у мене є дрон, я можу займатися розвідкою повітряною. Давай, займайся. І ми одні з найперших, хто виявив їх тут, що вони закріпилися, ми літали з Малої Шестерні. Там є такі басейни, ми звідти запускалися, і я побачив, що тут знаходяться техніки, тому що було відблиски якоїсь техніки. І ми, підлітивши ближче, побачили, що техніка. Коли знали десантники від місцевих, бо люди почали втікати і казали, що десантура. Тільняшки бачили, і бачили, що БМП, БРДМ різні, що десантура. Ну, а потім вже з новин знали, що десантура. Ну і так починали їх тут кошмарити. Вони нас теж огризались, ну і ми їх давали їм прикурити.